Рідна Україна, шановні засновники і організатори такого актуального, такого прекрасного фестивалю конкурсу «Україноспіву». Наш спів має чути весь світ. Сьогодні хор «Крещендо доброти», хор жіночий з переселенців, вимушених переселенців, буде співати для України, але й для всього світу. Тому що сьогодні світ став недобрим. І тому й хор назвали «Крещендо доброти». І побудували свій виступ з творів, які є гордістю нашої України, а вже й світу. Тому що перший твір, який ми будемо виконувати, «Думи», написав геніальний наш поет, письменник, громадський діяч Тарас Шевченко. Недаремно йому в світі поставлено тисячу триста вісімдесят чотири пам'ятники. Нікому в світі більше немає такої кількості пам'ятників. Що це за твір? Він примушує нас усіх думати. Світ перестав думати, світ став жорстоким. І Шевченко закликає вертатися в рідну домівку, в рідну хату. Другий твір, який ми будемо виконувати, звичайно, ми його присвячуємо сімдесятиріччю війни. Але дуже розумна, складна разом з тим обробка Ольги Токар «Степом», музика Пашкевича, говорить про біль, який не можна сказати словами, а тільки душею. Недаремно весь твір побудований на дисонансах, на постійне відхилення з тональності рідної, інтервали дисонуючі, акорди, щоб показати, який світ став недобрим, як він не розуміє доброту, як він не цінує мир. Третій твір, який ми будемо виконувати, це наша молитва, це наш духовний гімн, який написав геніальний Микола Лисенко. Недаремно Кошиця сорок шість країн, двадцять шість років, в усіх країнах співав цей твір. То, що й робимо ми. Це аматорський хор. Но ми намагаємося вкласти всю душу, помогти Україні, тому що мій хор, я запевняю, дев'яносто п'ять відсотків буде повертатись в Україну. І саме ваш фестиваль, конкурс надихнув нас на те, що ми, скоріше всього, в Україні залишимо цей хор. Так, дівчата? Всі?
Так.
Єдиний, нам Україну храни, всіх своїх ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто, мирним лагідним сном. Геть вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де не вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Свічі перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу Високі, горами хвилю підійма.